Всім привіт! Сьогодні буду готувати такі картофлянички. Я вже картошку обварила, посолила, пережарила цибульку ось і курине м'яско порізала, просто пере, пережарила його. Так, поки дві ложки. Ну, зараз три поставлю поки. Будемо замішувати. Руками треба, бо так ложкою неудобно. Так. Тако беремо, воно хорошо перем'яти в мене все. Тако його беремо, замішуємо. Так. Очки забула покласти ще сюди чорного перчика в начиночку. Так, чуть-чуть. Чуть менше чайної ложечки. Хто як любить. Все перемішаю быстренько. Будемо начиняти. Так, ось яке тісточко, бачите, я зробила. Таку беру ложечкою. Маленьку. І такі ось шарики сюди ложу. І таку мукичку макаю. І так їх роблю. Шарики. Так, придушую трошки. І сюди ложу начиночку. Отак, в серединку. Багато наложила. Так, все. І таку защіплюю. Отак. І опять отак руками роблю кружочечки такі, шарики. Отак ось, бачите. Зараз я всі наделаю, будемо жарити, я покажу вам. Щоб отакого воно, бачите, яке воно. О. Воно трошки береться, да, але все одно до ложечки вже воно не пристає. І отак ось скачали, нажали, поклали начиночку.
Отак і защипали. Отаку серединку все. О. Отако. Як в кого вийде. Хоч в длину, хоч в серединку. І отак. Можна мукичку ще трошки, щоб воно хорошо защіплювалося. Отак робимо шаричок. Все. Все, бачите, які шарички. І так усі поділаємо, будемо жарити. Наделала, девочки, я шариків. Сейчас будем жарить. Наливаю в каструльку, така у мене двойне дно. Наливаю сюди масло растительне. Десь стакан, наверное. Ну, смотря в кого яка емкость. І ставимо на газ. Закипіла олійка. Отак беремо, кидаємо сюди. Отак хватить. Сейчас ставлю опять на газ. Ще один, наверное, кину. О, все. І хай жаряться. Бачите, девочки, як вони жаряться. Я їх тако мішала все время. Вже готові. Ці виймаємо. Сильно не треба їх зажарювати, там вже все готове. Так. Сім штучок лазить зразу. Трохи кидаємо. Так. Два, три, чотири, п'ять, Шість і сім. І все, опять ставимо жарить. Нажарила я картопляночки вже. Бачите, які красиві. А вкусні, дівчатки, ну, мені нравляться більше з печеночкою. Ну і ці непогані з м'яском, теж вкусні. Хто хоче, кушайте з цим е, сметанкою. Попробуємо, покажу вам, які вони. Ось, бачите, які спеклися, пожарилися. Багато цієї олійки я налила. Ось, бачите, які м'ягесенькі. Готуйте з нами, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока.